Я так оцінюю, що десь 40% всіх видів ППО, вони сконцентровані Москва, Московська область. Десь 30 вздовж ЛБЗ і кордону. А на рівні 20% це Крим. Крим вони повністю перекрити так, як вони хотіли би, вони не можуть, у них просто не вистачає. Це трішкин кафтан, як вони кажуть. І вони захищають ті міста, які вони вважають, що вони найбільш напружені з точки зору можливості наших ударів. Да? І вони добре розуміють, що ми маємо і розвідку, що ми маємо можливості, що ми маємо все для того, щоб ці удари робити. І оце таке переміщення мобільних груп російських на КАМАЗах чи на чому вони там їздять, і Бука, воно каже про те, що вони досить серйозно бояться, що ми все ж таки прорвемо цю оборону. І якщо чесно казати, то я впевнений, що ми її прорвемо і бази ці будуть вражені. Тому що для кожного замка є свій ключик. І цей ключик ми знайдемо. І це показала робота нашого СБУ, робота нашого ГУРу постійно. Вона показала, що ми це робимо постійно. І далі буде ще гірше для окупантів.